Гей, ну що ж, усім привіт, з вами Соня, і сьогодні у нас, мужики, це 15-й епізод династії Вандербільт. Ось, так, ми програємо далі, щоб у нас вони спали і добре поспали, тому що у нас, значить, було хороше, дуже сильне прослуховування нашої Медісон. Так, потрібно розвинути акторські навички і розвинути навичку харизми. Ой-ой, злодюжка, Зої Пател. Окей. Так, і це в нас буде початок в суботу. Нагадування про завтрашнє, про завдання ще персонал, співактори, які вас не люблять, важко працюють поруч. Допоможе гігієна, не забувайте купатися. Ні, ну вони що там вообще офігели? Ти що, не купалася чи що, сонце? Йой, але нас так чмирять. Я взагалі перший раз бачу, що в нас так чмирили. Я вам чесно кажу. Так, ну, акторство, це, ну, це що це таке? Де це таке бачила, алло? Ксаден, розберися з ними, блін. Намалювати політичне графіті. Прикол. І просувати політичні плани. Ага, з іншим сімом. Добренько. Ти якраз у нас вже будеш вставати, тому давай вставай. Раз, давайте розмножимо жабок. Ось цю. Чого у нас їх три? Капець. Так і ти в туалет, що тобі заважає? Давай цю. Не знаю, просто, може, думаю, там для дитини <laughs> їхньої майбутньої потримаю. Ну, капець, вони нас ображають, вони взагалі тут кажуть, що помитись треба, ну це капець. Я вам чесно кажу, я ніколи не бачила, що тут таке було. Їсти сирні крекери. Їж? Ну тепер то я бачу, що треба помитися. Ну тоді-то. Це капець якийсь. Так, тобі давай поїж теж. А що, ось тут вже немає з'їсти. Капець немає, реально. Прикол. Ну окей, добре. Давай тоді.
Перекусити йогурт без лактози. Якраз для тебе, ти ж у нас вегетаріанка. Якраз для тебе буде все добре.
Klein Schwarben.
Так, до речі, якщо можна, ми з тобою якраз обсудимо ці всі плани, те, що нам потрібно.
You know, he Pacham. Huh.
Так, просувати політику, це воно, так?
Orima Hinaba.
Просувати політичні плани. Політичні плани. Це воно? Я надіюсь. Ой, ні, не романтика.
Amuki Groba.
Просувати політику. Це воно?
Arben Dufour.
Через закоханість. Я знаю, що ви там...
Sul Sul Mo.
Ай-яй-яй, ну диви, ну диви, ну диви, як просуваю. Прям на дому, він, певно, вчиться в неї, такий, дивись, я нормально просуваю свої політичні плани, чи не дуже, да?
Yebnebi. Hey, yeah.
Політичні дії з цим всім будуть легшими.
Swande Shwema.
Та вона і так твоя дружина майже, звісно, легшими.
Binarp Shell. Balafoy.
Все, ідемо тоді в центр. Так, повикидайте, будь ласка, спочатку свої тарілочки.
Yibs, Sanguinario.
О, до речі, я думаю... Захоплення, почуття захоплення, це він, типу, та захоплений тепер нею.
Shubi Rao.
Да-да-да-да-да.
<laughs> Benoi.
Yibs.
Та, тепер він захоплений нею. Це мило. Добре, мої хороші, давайте викидайте швиденько ці всі непотрібні вам тарілочки. Йдемо в центр. Ти будеш прокачувати свій... Ну, що ти робиш? Ну, яка вода? Боже, ви так ніколи не вийдете з цієї хати. Їсти щось, ти вже ж не хочеш нічого їсти. Все, давайте. Я хотіла придбати цей. Сміттєвий бак. Ось цей такий класний, такий от, що нанобак. Що нам дає симолеони. Отак от. За те, що ми там кидаємо ці. Ну, ви поняли, так? Чула, що ти заручена, вітаю, дуже радію за тебе і за сім'ю як садин. Дякую. Ну що, з Ніною така хороша подруга? Реально хороша подруга. Ого. Ого. З яких пір? З яких пір? Такі хороші друзі. Капець. Добренько, все, відправляємося. Давай, бистренько, бистренько, швиденько, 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 швиденько. Час, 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 цикл, цикл. Так, все, ми на місці. Я надіюсь, що я туди потрапила, типу, це ж потрібно сюди, на мистецтво, та, надіюсь. Та, все добре, прекрасно. Все, малюємо політичне графіті. Давай разом. До речі, разом будемо малювати з Медісон. Якась разом справа буде, яку вони зробили. <laughs> Безбожники такі. Що це таке? Куди дивляться охоронці порядку? Що це таке? Дивіться, графіті малюють. <gasps> Посеред міста. <gasps> Ну, це капець. Безсовісні. Дзвоніть в поліцію, дзвони в поліцію, ти хто такий? Йой, бідна, чуть не задихнулась. Бідоська.
Harva Boshi.
Що у нас там? Забути навичку малювання в них обох. Добре.
Prep.
Але, звісно, Ксадин краще прокачає це все.
Shnebo. Simona Sero.
Давайте, говоріть, говоріть, говоріть і робіть, будь ласка. Бо воно все довго робиться, я вже бачу. Навіть дуже довго. Нам до кудова потрібно, до коли?
Neeb neeb. Singula. Luffy.
Типу до 4, але це не важливо, напевно, бо робота з дому. Головне до дня. Типу до наступного ранку, так розумію. Або до вечора. А, це типу наша оця тема, та? Да, дивіться, він же другого рівня навички досягнув. Опа! Опа! Дивіться. Це наші це наші послідовувачі, це наші, які підтримують. Боже, оце... <laughs> Боже, голуб, ти що? Я думала, ти на мене летиш, дурачок. Дурачок такий. Дивіться, вони нас підтримують, дивіться.
Akash Benja.
Вони нашу тему, за нашу тему топлять. О, Боже, я реально, я настільки добра, що ти подруги з... Коротше, дружиш з пані Піц, вона класна. Дякую. Дивіться, нас підтримують. Це, до речі, новий сім, якого я заселила. Ендрю Хантінгтон. Сім'я Хантінгтон. Я колись Хантінгтонами, <laughs> боже, аж не можу вимовити, грала... Ой, боже, дуже давно, дуже давно я грала ними. Ось, і в мене збереглися, ну, збереження моєї цієї, типу, як те була династія, але вона така, ну, маленька, я дуже довго не могла чомусь грати в династії тоді. Ось, і я їх зберегла і виставила собі в галерею. Ось, і потім я така думаю, а чому б їх сюди не підселити? Правильно, правильно. Ось, і тепер і Медісон досягла другого рівня навичку малювання. Підселила я ще одну сімейку. Їх там, до речі, небагато, їх там всього-навсього мама, тато, син і доця. Син, він молодий, а доця, вона підліток. Ось, далі іде сім'я... Боже, яка то сім'я?
А дай мені пам'яті. А я не пам'ятаю, я чесно вам кажу. Ладно, я вийду вам в місто, і я вам все розкажу, все покажу. Бо там, типу, теж моя династія, теж колишня династія.
Efite Shamagra. Grinoy Foibi.
Я там, в принципі, більш-менш, ну, теж небагато прям дійшла там.
Wixinia. Zirkuni Swarspa. Alkavi.
Хто там був? Мама, тато, типу, дві дочки, вони близнючки.
Shabazu Kanumi.
Ось, і син їхній. Автоматичне повідомлення. Ще персонал, вітаємо вас.
Telvajero
З чим? Дурачок.
Subao Gaunu.
Дякую. Ну, щось трошки пізно ви мене вітаєте.
Kabalo Noyam.
Цей.
Bempi Shelbo.
А за що вони вже топлять? Ну, щось вже інші топлять. Ну, дивіться, вже тут дві різні команди. Що це таке? Що це таке тут происходит? Капець просто. Тепер може... О, дивіться, вже він третього навичка малювання досягнув. Вау. Дуже швидко він прокачується, дуже швидко. Класно. Класно. Дивіться, яку красоту вони намалювали. Так, добре. Тоді ще одна сім'я.
Flish Hando.
Так, я розказала так, добре, їхній, ці дві дочки, ще їхній брат, типу, менший. Далі в того брата є теж жінка і малий син.
Brongi?
А в тих двох дочок є, значить, в першої дочки є
Rawr. Go.
все, та, він все получив. В дочки є, ну, чоловік, син старший і маленька вона тодлер.
Choba Quimsba. Beba Zimboy. Renee. Olakuma.
Дивіться, споганили скотиняки. А можна на них на цей? Можна їх віддубасити? Ладно, давай ми з тобою підемо в качалку і почнемо дубасити їх потім. <laughs> І все буде добре. Або наймемо чуваків, які будуть дубасити їх. Так, от, сам тодлер дівчинка. Далі в другої цієї дочки в неї є чоловік і дочка.
Oh.
І ніби все. Це вся сімейка, от, ну, невелика.
Oh.
Далі, значить,
Befte go shore.
ще одна сімейка. Просто чоловік, жінка, їхній тодлер, синок.
Bruce.
Що там взяла собі? Овочевий буріто в обгортці зі шпинату.
Shamagra
І
Steve Charso Denoy.
хтось, можливо, ще.
Floopy.
Flagisi.
Oh, and Fora.
Говорити техніку. І так, все, давай, сонце, їж. Потрібно навичку харизми і акторські навички тобі потрібно підвищувати. Давайте в бібліотеку знову підемо. Давай доїдай.
Доїдай, доїдай, доїдай. Все, вітаємо, вітаємо, вітаємо. Зробила свої перші кроки, ще залишилось вивчити 26 рецептів. Зараз я вам все покажу, все наглядно розкажу, більш-менш. Так, тут у нас нікого. Зараз вам... А, ні, ось так я не можу показати. Добре, давайте тако. Значить, тут в нас сім'я, ось це живе Кроуфорд, це Белла. Це якраз таки така... Це була засновниця моєї династії, вони Кроуфорди. Ось Аліса Кроуфорд, її чоловік Даррен Кроуфорд, дочка ось ця, що я говорила, вони близнята. Там інша дочка в іншому Оазіс Спрінгс вона живе. Ось Белла Кроуфорд, її чоловік Вільям Андерс, син Дастін Кроуфорд, він молодий, і ось ця Беті Кроуфорд малесенька, вона от малюк, вона toddler. Далі Оазіс Спрінгс. Ось тут живе якраз таки Ліза Кроуфорд. Ось дивіться, до речі, блін, оце мені потрібно поставити, що це для весілля. Ладно, тут я, як бачите, поміняла також житлову оренду тут поставила, тут замінила, тут поставила басейн, тут поставила, замінила ці домики, ось цей домик теж замінила. Тут поставила ще цей ресторан, тут студія йоги. Ось, і тут, значить, у нас з цієї сімейки Ліза, ось ця друга близняшка, Ліза Кроуфорд, її чоловік Шон Нгата і їхня дочка Глорія Кроуфорд. Ось тут Віллу Крік я замінила, боже, щось я замінила. Ось цей спортзал, клуб розкішне здоров'я. Там у нас, типу, як більше спа теж є. Ось тут я замінила будинок, ось цей будинок замінила, тут цей будинок, цей будинок теж, цей будинок, тут для весілля. Ось ніби все. Далі Ньюкрест. Я, значить, поставила спа, тут теж, о, ось це, до речі, ще одна сімейка, мама і її дві дочки. Одна старша, вона, до речі, доросла, от недавно стала, Анабет. От, і дочка Шеріл, Карел. Сімейка Карел, і ось мама Шейла. Ось, це також я поставила цей будинок, тут ресторан, спа, ще один ресторан, і тут для весілля теж приміщення. Далі тут нічого, в Інденбурзі, що я заміняла. Тут я зробила житло в оренду, тут я поміняла бар, тут теж я поміняла бар, тут я теж зробила житло в оренду.
Так, тут ніби нічого далі. А, ось тут ще ресторан я от замінила. Тут був, типу, ще один цей нічний клуб, але я зробила тут ресторан. Ось тут бар в нас я замінила кричаща лама, тут я також зробила житло в оренду. І тут я поставила ще нічний клуб, якби, типу, з басейном, там нічний клуб такий. Ось. В Сан-Мішуну я зробила тільки... А, ні, я замінила ось цей караоке-бар, замінила ось цей караоке-бар і замінила, тут був спортзал, і тут поставила ресторан. Ось. Далі Брінтлтон Пей, я вам зараз все покажу, Дель Сульвелі. Я тут замінила оцей студіо Пламбо Picture, ну, не Пламбо, ну, коротше, студіо ПБП. Ось, воно було просто ніяке. Тут я замінила будинок, і тут я замінила будинок, там був житло просто в оренду. Так, добренько, що ще? Тут в спортзалі я додала просто коврики для йоги. Далі Сулані. Сулані, Сулані, Сулані. Тут я поставила, типу, відпусткову ділянку, там дуже класно зроблено, ми якось з вами з'їздимо. Тут я поставила замість пляжу ресторан. Ось тут я поставила замість такого, який був там будинок, інший, ось цей будиночок. Брічестер ніби нічого, Ракмарибі теж, Генвернбеглі, Сан-Секвоя тут щось зробила взагалі. А, да, тут я поставила ось таке житло в оренду. Тут поставила також ресторан. Так, і в Томаранзі зараз покажу, можливо, щось зробила, я не пам'ятаю вже просто. Не зараз, бо тут. Заждіть, будь ласка. <laughs> Що ви хочете з мене? Так, добренько. І тут у нас теж я поставила для весілля проводити місце. Ось ніби все зробила. Далі Брінталтон Бей. Тут у нас, значить, усе знову Кроуфорди, це якраз таки його звати Ділен, саме найменший син. Ось далі його жінка Венді Рейдж і син їхній Калеб Кроуфорд. Ось. Далі, значить, у нас сімейка Меттьюс. Ось тут Крістіна Меттьюс, жінка з цього прекрасного чоловіка Хенка Меттьюса, і їхній прекрасний Крістофер Меттьюс, синок. Ось і тут Хантінгтони, про які я говорила вже теж. Моя засновниця тодішня Елайза Хантінгтон третя, це Джей Хантінгтон третій, це якраз таки той, який є в нас зараз навіть, можливо, я його видалю, тому що чому двоє потрібні, правильно? Ось який є просто з цього, з простого Сімсу четвертого, стандартного, той Джей Хантінгтон третій, ось Ендрю Хантінгтон четвертий, типу він вже виходить, їхній синок, і Джейн Хантінгтон четверта, їхня дочка. Їхня дочка. Ось, ніби всі сім'ї.
Ніби так. Надіюсь, що я всіх показала. Ох, я же ж не можу. Так, тут я нічого не міняла. Комаребі. Теж я нічого не міняла. Едвард Бейлі. Я зараз сама просто передивлюсь, що я нічого реально не міняла, бо я вже просто не пам'ятаю, трішки давно це робилося. Ні, все добре. Тоді переміщаємось в Бріндлтон Бей, ідемо, значить, в бібліотеку. Чому я туди йду? Неважливо, просто йду. А ні, ще забула вам сказати. В Сальвадораді я там теж ось це місце, там, де був типу музей, дуже прекрасний. Блін, не можу. Ладно, добренько. Потім вам якось покажу. Я там теж поставила місце для проведення весілля таке велике-велике, 50 на 50. Ну прям, але там, ну, шикарно, шикарно, дуже мені там сподобалось. О, дивіться, Ненсі тут же бібліотекар. Добре, тоді давайте швиденько підемо розвивати навичку харизми, я не знаю. Можна кудись не сюди, а типу кудись сюди поставити якесь зеркало. Я швиденько так поставлю. Швиденько якесь зеркальце. Якесь красиве зеркальце. Десь наверх не можна поставити десь сюди. Щоб стояло. Ну, десь таке. Все, біжи, підвищуй свої акторські навички. Ось, Аксаден, Ксаден, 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 ти у нас будеш.
Farik Blitz.
Будеш. Я зараз придумаю, що ж ти будеш. Давай так само заплануємо цей. На дрібний підробіток знаходь. Давай подивимося, що там можна зробити. Боже, цей падає сніг. Як тут прекрасно, Бріндлтон Бей. Просто реально прекрасно. Так, добренько. Відеоігор. Харизма. Потрібен, напевно, для зваблення. О, це, до речі, для нашої прекрасної Медісон. Вона продає морські мушлі. Давай підемо. Голі. Оце, до речі, вже... Це якраз таки і дуже підходить. А не те, що буде там оце Торн той. Зараз нормально, ну Торн. Торн просто на жіночу роль. Ми, напевно, просто про Торна не все знаємо. Я думаю, так. Скоріш за все. Так, доренько, нам знову потрібно на Сулані. Йдемо знову на Сулані, сюди. Якраз на Сулані. Ні, без Медісон чи з Медісон. Давайте з Медісон.
Давайте з Медісон вже нехай. І на цьому будемо прекрасний наш епізод закінчувати. Ой-ой, яка погода! Нас погода прямо радує. Ладненько, добренько, тоді вже в наступному епізоді будемо ми вже збирати ці мушлі. Що ж, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте взагалі як вам. Гарного вечора або дня і всім пока-пока!